Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Сьогодні у нас на черзі шоста частина жахів на вулиці В'язів з підзаголовком «Фредді мертвий». Правда, він і так мертвий. Спочатку планували, що сценарій напише Пітер Джексон. У ньому головними героями виступали шістнадцятирічний син Еліс і герої з третьої частини жаху повинні були повернутися в якості поліції снів. Але режисер відхилив таку задумку. Дана картина підсумовує все, що було показано у попередніх частинах. Місто Спрінгвуд, Фредді намагається проникнути в реальний світ, діти знаходяться в психлікарні та факт того, що Фредді дійсно мав дитину. Після попереднього фільму очікування щодо цього трохи занижено. Тож давайте подивимося, може в цей раз творці нас чимось приємним здивують. А перед початком хочу попросити підписатися на канал та телеграм-канал. Там ви перші дізнаєтесь новини каналу та зможете прийняти участь у голосуваннях. А ще хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже вам вдячний за фінансову підтримку.
У фільмі «Фредді мертвий. Останній жах».
Ця розповідь починається з вислову великих мислителів.
Чи відчував ти страх тих, хто засинає? Жах, що пронизує до п'ят, тому що земля під ним розійшлася і почався сон. Фрідріх Ніцше. Буде тобі втіха, суко. Фредді Крюгер.
А потім нам розповідають про результат багаторічної праці Фредді, а саме всі діти та підлітки померли таємничою смертю, а кукухи дорослих на цьому ґрунті знатно тронулись. Але містом ходить легенда про останнього вижившого підлітка, а ось, до речі, і він. Хлопець на ім'я Джексон намагається всіми силами покинути прокляте місто. Пацан до смерті боїться літати, але його сусідка миленька бабця заспокоює його.
Не розпускай нюні.
Ах ти сучка, піди-ка політай. Джон теж падає з літака, але все це виявляється лише сном, і хлопець прокидається у своєму ліжечку. Але виглянувши у віконце, хлопець розуміє, що він став героєм мультфільму «Вгору».
Чорт!
А потім він чує сміх відьми і до вікна підлітає Фредді Яга.
Я заберу тебе, хлопчику, і душу твою заберу.
М'яко приземлившись, хлопець бачить нашу рідну домівку на вулиці В'язів. І він перший серед усіх, хто робить єдину правильну річ у цій ситуації. Він вирішує з'їбатися якнайшвидше подалі. Мабуть, цей будинок стоїть на Евересті, тому що він все летить, і летить, і летить.
I believe I can fly.
Мабуть, через декілька років падіння хлопець опиняється біля підніжжя цієї гірки та вирішує купити собі квиток з цієї смертельної діри.
Один квиток. Туди і назад.
А квиток, схоже, був на місце підвищеного комфорту. Та після нетривалої поїздки Фред скидає пацана за кордон міста, якого він сам, мабуть, поки залишити не може. А виглядає це досить круто.
Хлопець, відпочивши, п'яною ходою прямує до найближчого міста. А нас переносять у місцевий дитячий притулок, де ми знайомимося з іншими героями цієї частини. Спенсер – розпещений нарик задрот, який не може навіть відірватися від гри, щоб послухати моралі свого батька.
Добре ж ви попрацювали. Нічого не змінилося.
Він вам не Тойота.
Це Мегі, дівчина, яка намагається наставити тутешніх дітей на істинний шлях, але судячи з подій фільму, їй варто підшукати іншу роботу. А ось і Трейсі, у якої проблеми з мусорами. На їхньому місці б я б до неї не сувався. Дівчинка, мабуть, вміє жопи надирати.
Ти така сексуальна, коли спітнієш.
Безстрашний Карлос. Чому безстрашний? Тому що він намагається підкотити до цієї небезпечної жіночки. Та й, до речі, у нього є одна перевага. Він у будь-який момент може вимикати для себе її істерики.
Ще як на мене ти боягуз. Я викликаю тебе, давай поб'ємося.
Я радий за тебе.
А поки герої обговорюють план втечі, нам підкидають останнього персонажа, який теж займається лікуванням місцевих шибеників. Правда, сценаристам було ліньки придумати йому ім'я. У Вікіпедії він позначений як Док. Він розповідає Мегі про свій метод лікування так, начебто вони знайомі перший день. Він лікує героїв за допомогою снів.
За допомогою снів я можу на них подіяти.
Але, Угольок, можу сказати, що на цьому поприщі у тебе є потужний конкурент – доктор Крюгер. Правда, методи лікування у нього своєрідні.
Если маленький — пиздить, если большой — убить нахуй, блядь.
Тоді док розповідає Мегі про древніх демонів снів.
Вони ніби блукають у сновидіннях, доки не знайдуть найгріховнішу людську істоту.
Далі дівчина знайомиться з Джоном, для якого удар головою не пройшов безслідно, адже тепер у нього амнезія. Але одне він все-таки не забув.
Якщо я засну, то вже не прокинуся.
Мегі вирішує трохи поспати, а Лоретта виглянути з газети. І ми переносимося у сон дівчинки, де вона дитиною грається зі своїм батьком. А тим часом сни сняться й Джону, який, слідуючи за маленькою Мегі, піднімається сходами на другий поверх. Правда, насправді він піднімається по повітрю і заходить до кімнати з м'якими стінами, де в кутку бачить закривавленого себе.
What?
Звільни мене, йолопе, я ж твоя пам'ять.
З жахом звалюючи із кімнати, він штовхає охоронця з вікна. Правда, летіти тому недовго, тому що це перший поверх.
Дурень.
Але ми ж бачили, як він кудись піднімався.
Я нічого не розумію і мені страшно.
Бля, коротше, готуйтесь. В цій частині все буде більш трешово, ніж у попередній. Джон розповідає Мегі про свій сон, що приводить її, м'яко кажучи, в шок, тому що їх сни були дуже схожі і вони хочуть докопатися до правди. Вона вигадує найгеніальніший план.
Ми поїдемо до Спрінгвуда, ти відчуєш імпульс і все одразу згадаєш.
Наступного разу, коли ви будете думати, що у вас день не задався, згадайте цього хлопця. Він дивом вибрався з міста, в яке його тепер хочуть повернути, для прогулянки алеєю пам'яті.
На в'їзді в місто Джон вирішує, що збивати маленьких дівчаток, хоч і нереальних, це погана ідея. І після барвистих піруетів машини із кузова витрушуються ще герої.
Чудовий план, бовдуре.
Майже спрацював.
Прибувши до міста, герої потрапляють на міську ярмарку, на якій немає жодної дитини. І нам показують, що дорослі хоч і намагаються не сумувати, але все ж Крюгер залишив відбиток у їхніх умах.
Які чудові симпатичні дітки. Ви хочете пожити з нами?
Через них він повернеться.
Ну, зрозуміло, якщо ви його так сильно боїтеся, навіщо брати ноги до рук і валити подалі з цієї жопи світу, де він вас не дістане? Ви ж все про нього знаєте, у вас навіть уроки історії про Крюгера є, про які нам розкажуть далі. Поки Мегі та Джон шукають інфу у місцевій школі, інші персонажі намагаються повернутися назад у притулок, але ця статуя немов магніт притягує їх назад.
Чорт.
В результаті, вирішивши поглянути на повністю роздруковану Google мапу, з'ясовується, що Мегі та Джон тим часом потрапляють на урок по Крюгеру, де гортає альбом з нотатками, і ми дізнаємося нові факти.
Вам кінець. Загибла дружина Крюгера.
Також з'ясовується, що у Фредді за життя була ще й дитина. Настає ніч.
Саме тоді у нього забрали дитину.
Яку дитину?
Її забрали і віддали до міського притулку.
А троє друзів досі намотують кола. Але вирішивши, що з них досить, вони зупиняються в найближчому маленькому будиночку, який, яка несподіванка, перетворюється на проклятий крюгерівський будинок. А Карлос, мабуть, настільки втомився, що його не бентежить хмара пила в ліжку, на яку він завалюється спати. А прокинувшись, з'ясовується, що будинок не такий вже й порожній, тут навіть живе його мамка.
Мамо!
Може, у тебе проблеми зі слухом? Може, тобі почистити вуха?
Але це виявляється жартівник Крюгер, який вирішує все-таки почистити вушка хлопцю. Правда, таким методом можна й мізки дістати через вуха. А потім, відрізавши Карлосу вухо, занурює його в непроглядну тишу і викидає його в котельню. Давненько її не було видно. Хлопець просить віддати йому слуховий апарат, і Крюгер, як справжній добряк, виконує його прохання. Правда, пристрій виявляється злегка в покращеному вигляді, і тепер навіть капаюча вода з крана для Карлоса перетворюється на офігіть який шум.
Де воно?
А потім Фредді перевіряє хлопця на спритність. І дивіться, він впорався і переходить на наступний рівень.
Ні-ні-ні, не треба. Ні.
А наостанок Крюгер вирішує преподати Карлосу урок на дошці. Але щоб вона ввімкнулась, її, мабуть, потрібно погладити як лампу з джином. Від таких ніжностей голова хлопця розлетілася нафіг. В реальності Трейсі помічає, що Карлос зник. Куди подівся сам хлопець? Дівчина вирішує розповісти про це Спенсеру, але він зайнятий переглядом телевізора, який включається лише за допомогою косяка. І звідти до нього звертається Карлос.
Відійдіть. Спенсе! Спенсере! Не спи, друже.
Мегі та Джон приходять у місцевий притулок, щоб дізнатися про дитину обгорілого, де зустрічають ще одну поїхавшу жінку, яка грається з невидимими дітьми. Там хлопець приходить до геніального висновку.
I'm his kid.
Я його син.
That's why he's kept.
Саме тому він не вбив мене.
За хлопцями заїжджає Трейс і повідомляє про зникнення Карлоса, але залишити накуреного Спенсера одного було не дуже гарною ідеєю, адже дискотека тільки набирає обертів. І спочатку він бачить Джонні Деппа в соціальній рекламі про шкоду наркотиків.
Це твій мозок. І от що з ним роблять наркотики.
А далі Фред робить хлопцеві пропозицію, від якої той не може відмовитися.
Спенсе, можна приєднатися?
Та під пісню групи Iron Butterfly і Негада Давіда Крюгер відправляє Спенсера політати в барвистий трип. Інші приходять, а його немає, адже Спенсер тепер зірка відеогри, де в якості боса йому вкидають його батю.
Пер Спенсер.
Крюгер викидає хлопця до інших, але якимось чином він продовжує бити Спенсера у відеогрі. Якого фіга?
Чорт.
Де тоді його тіло було раніше? Адже те, що відбувається зараз, це по канону. Крюгер просто мне його пустце уві сні. І потім Крюгер відправляє пацана погуляти у мультяшному стилі. Ну і тоді Джон вирішує поринути в сон, щоб врятувати Спенса, і вибирає для цього дуже ризикований метод.
На це немає часу.
Ну і провалюється в стіл. А Трейсі потрапляє у сон за допомогою...
Концентрація, медитація. Це док навчив.
Ну що ж, це не в новинку. У минулій частині Еліс потрапляла в сон, просто заплющуючи очі. Там вони знаходять похилого віку задрота і вибивають геймпад з його рук. Але Фред це продумав і прокачав свою рукавичку.
Аго, ви забули про чарівну рукавичку.
Спенсере!
Цікаво, а що ще вона вміє?
Маньячелло, вдаривши хлопця по жопі рушником, зіштовхує того в яму з його батьком. В реальності це виглядає як кишка з попередньої частини.
Це ж треба. Я побив власний рекорд.
Крюгер з радістю поглинає душу Спенсера, але там ще залишається Джон, якого дівчата вантажать у карету і намагаються відвести з міста. Хлопець знову прокидається у своєму ліжку і начебто все круто, але ненадовго. І знову хлопець очухується у своєму ліжку, але цього разу вирішує діяти інакше.
Ніщо не змусить мене встати з ліжка.
Кліше. Слова персонажа діаметрально протилежні його наступним діям, і він знову відправляється політати, перетворивши свою футболку на парашут, поки в реальності від... А під куполом він бачить пасажира, але Джон вважає, що Крюгер сину нічого не зробить. Правда, є одне але.
Я знаю, чому ти мене відпустив.
Ти вирішив, що я твій татко? Помилився.
Але ти мене пожалів.
До тих пір, доки ти не повернув мені мою доньку.
І тоді Крюгер підганяє великі шипи, а сам телепортується в голову до Мікі, і вони символічно розмивають границю міста, показуючи, що маньяк вибрався з Спрингвуду. Повернувшись до притулку, дівчина розповідає, що всі діти зникли. Правда, хто всі?
Я кажу про Карлоса, про Спенсера і про Джона Доу. Келлі, вони зникли.
Мабуть, ти забагато працюєш. У нас не було таких дітей.
Що? Ми це все з вами зараз побачили, було просто у голові у Мегі? А у завершальній сцені що ми з вами побачимо? Як вона гризе м'які стіни своєї палати?
Та ну його до біса.
Адже одна людина все-таки пам'ятає цих дітей, тому що...
Я контролюю свої сни. Мене цей покидьок не обдурить.
Ммм, все одно ніхуя не зрозуміло. Чому всі інші забули про цих дітей? Мегі вирішує трохи посумувати, але до неї приходить дух Джона.
Це не хлопчик, це не хлопчик, це не хлопчик.
І вона відразу підривається та вирушає до своїх батьків, де за дві хвилини знаходить секрет, який від неї ховали стільки років.
Я знала, знала.
Свідоцтво про всиновлення.
І тепер її сон набуває нових деталей. Наприклад, вона бачить свою матір, що виходить із підвалу і сама біжить туди, де знаходить приховану кімнату із стильними рукавичками, а також докази, що місцевий діто-вбивця – це її батько. А навіщо цей шизоїд зберігає всі ці речі в себе в будинку, де їх можна спокійно знайти, тільки якщо він не... А ось тепер уже доросла Мег розмовляє зі своїм татком.
Тебе забрали у мене. Але я розквитався. Я забрав у них усіх діток.
Це дивно, ти гасив їхніх дітей ще за життя. Так що до чого такі образи, Фред? Далі він говорить, що буде вбивати дітей скрізь, тому що...
У кожному містечку є своя вулиця В'язів.
Та символічно ставить свій прапор. А ми переносимося в сон до Трейсі, якій сниться її будинок, та батько з явно недобрими намірами.
Ну ж бо, зроби татові приємно.
У відповідь на цю пропозицію вона отоварює його чайником, перетворивши жирну морду на понівечену какашку. А на його місці з'являється Фредді, і далі вони з'ясовують, чиє кунг-фу сильніше.
Отаке кунг-фу, хвойдо.
Дівчина заявляє, що це її сон, а він просто підар. Чорт.
Може, сон твій, але правила мої.
Це що, рукавичка блендер? А Трейсі з думками зйобує зі сну.
Та ну нахуй!
Але Крюгеру, мабуть, набридли дітлахи, і він переключає свою увагу на Дока. І тепер його черга пиздити Фредді. Що за неповага до старого? Крюгер заявляє, що вони можуть йому хоч розпечену кочергу в жопу пхати, він все рівно не помре.
Я досі тішуся. Мене кропили святою водою.
Але Док теж ливає зі сну, прихопивши із собою шматок светру Крюгера.
Але якщо я витягнув оце, то можна витягнути і його. Можливо, тут він стікатиме кров'ю.
І помре.
Молодці, чудова ідея, яку реалізувала Ненсі ще в першому фільмі. Що з цього вийшло, ми з вами спостерігали у наступних частинах. Мегі засинає і одягає уві сні три де окуляри, що у кінотеатрах служило сигналом для глядачів зробити те ж саме. Далі слідує непотрібна сцена якраз для три де, де нас зустрічають якісь сперматозоїди і ми опиняємось походу в голові у Фредді. А двері, захищені струмом, це двері до його спогадів. І для такої крутої дівчини, як Мегі, це не захист. Ми бачимо маленького Фредді, граючого з мишеням. Далі нас закидають в підвал, де вже подорослівший Фредді радує себе новими порізами. Але кайф перериває Еліс Купер зі своїм ремнем.
Хочеш, відкрию таємницю болю? Якщо ти вже нічого не відчуваєш, це можна використовувати.
Раз, і ми вже спостерігаємо розправу над Крюгером, де саме до його і заглядають ті самі сперматозоїди, щоб дати йому його силу. Ну і остання сцена. В ній маленька Мегі бачить, як її батько Фредді ніжно обіймає її матір за шию. І як взагалі у таких людей з'являються сім'ї? Або може її мати теж була ненормальною?
І ти маєш випити ліки.
Крюгеру прилітає привіт від люблячої дочки, і вона витягує його зі сну. Потім, озброївшись, вони виходять на полювання. Але триває воно недовго. Мегі швидко знаходить маньяка в позі ембріона.
Я не винен.
Ти бачила, що зі мною робили у дитинстві.
Вигадкам батька вона не вірить, і тоді обгорілий, здобувши здатність людини-павука, залишається віч-навіч з донечкою. І після нетривалої сутички Мегі у стилі нехуйового ніндзі закріплює Фредді на стіні.
Надягни.
А вона і не проти, і вирішує полоскотати його пузико, правда, всередині. І, встромивши вибухівку в Крюгера, цілує батька на прощання. А Фредді говорить свій останній жарт.
Дітки.
Фредді мертвий.
Ага, звісно. Амінь.
Все-таки відчувається, що це вже шостий фільм. Ідеї повільно, але вірно закінчуються, так як творці періодично повторюють самих себе. Назвати цю частину хорором язик вже не повернеться. Мені це більше нагадало чорну комедію, але показати дитинство Фредді та причину, чому ж він став маньяком, вийшло непогано. Правда, реалізовано воно було, м'яко кажучи, слабо, так як приділили цьому всього лише пару хвилин екранного часу. Та й персонажів погано прописали. А тому на смерть кожного з них, в принципі, плювати. На мою думку, цей фільм – це сумний приклад того, як надмірна тривалість франшизи та спрага заробити грошей її творцям ніколи не призведе до чогось хорошого. Але це лише моя думка. Напишіть, будь ласка, у коментарях вашу. По факту історія Крюгера закінчена. Так, я знаю, що є ще новий жах та Джейсон проти Фредді, але я поки хочу відпочити від цієї франшизи. Може, продовжу в наступному році. А на цьому у мене все. Всім, як завжди, дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал та телеграм, якщо ви цього ще не зробили, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.